двадцять третє травня – День Героїв. День пам'яті та шани тих, хто боронив Україну за часів лицарів Київської Русі, козаків та опришків, оунівців та упівців. І, звичайно, тих, хто назавжди став героєм у сучасності. Свято із гірким присмаком суму, із сльозами рідних та близьких загиблих на російсько-українській війні із дві тисячі чотирнадцятого року. двадцять третього травня вся Україна схиляє голову перед подвигом її захисників, перед величезною ціною, яку платить український народ у боротьбі за волю та незалежність. Прикро, що у тилу у переважній більшості випадків про героїв України згадують лише у такі дні, у дні, що офіційно встановлені державними святами. Прикро, що пам'ять про загиблих героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та О О С у головах деяких різного рангу білоцерківців іржавіє, як і скромні дошки пошани, з яких на нас і дивляться ці герої. Прикро, що для багатьох війна вже не тут і зараз, а десь там, далеко на сході. І у тисячі разів більш прикро, що у Білій Церкві й досі немає справжнього меморіалу чи пам'ятника на честь всіх загиблих захисників та захисниць, а їх родичі мають поневірятися по владних кабінетах у пошуках допомоги чи справедливості. На жаль, такі реалії нашого часу. Однак ми, як український народ, маємо пам'ятати про все – і про подвиги наших військових, і про потреби їх родин. Ми маємо щодня із усіх сил допомагати армії, аби ця війна стала останньою, аби ця війна закінчилася якнайшвидше та нашою перемогою. Слава всім героям України!